Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні хочу вам показати свої покупки з секонду, які я знаходжу. Почнімо, мабуть, з біжутерії. Я придбала ось такі легенькі гарбузки. Вони дуже легкі. І буду з задоволенням носити осінню. А далі придбала такий металевий браслет. Мені подобаються ось такі кульки. У мене щось є схоже. Звичайний, самий простий. І ще придбала ось таку цепочку з зеленим серденьком. Дуже подобається. Зелений я люблю особливо у поєднанні з таким золотим блиском. А далі сережки. Ось так вони виглядають. Але мені здається, що я їх, скоріше за все, буду продавати. Хоча ніби подобається, але подивимось. Але є вірогідність, що я їх продам. Далі, далі, далі. О, оце одна із моїх любовей, але зберігає на себе багато шерсті від мого кота. Це кристал Сваровський, а всередині мої окуляри лежать. А я придбала їх для окулярів. І тут написано, що Made with Swarovski Crystals. Ось. А ось цей окуляр. Дуже приємна текстура. І я задоволена цим чохлом, бо те, що в мене туди влізають окуляри, це в мене саме-саме головне. Далі. А якщо я вже заговорила про кота, для нього я придбала ось такий осінній набір. Ну, не дуже видно це, не набір, а одяг. Це така чорна шубка з капюшоном на Хеллоуін. Це капюшончик. І це крилишки. Причому з серденьками. Я, до речі, тут подумала, і, мабуть, сюди В крилишки треба вставити залізні якісь проволочки, щоб вони стояли. Бо коли я на нього вдягала, вони, ну, як би падали. А було б цікавіше, якщо вони так стояли. Ну і, до речі, якщо ви не бачили, кіт в мене рудого кольору, тому йому цей костюм чорний пасує. І якщо ми заговорили ще далі про різних мишок, ось така іграшка, літуча мишка. Вона новенька, я ще з неї не знімала етикетку, і вона мені дуже подобається. Я ще тоді придбала іграшку динозавра, але в мене її вже купили. А цю літучу мишку я вирішила залишити собі, бо вона мені дуже подобається. Я її так десь на куток кладу, і вона так крилишками щось обіймає. Класно. Треба, як я сказала, тільки етикетку зняти. А, так, ще я купила собі ось такий набір. Спочатку думала, буду продавати, але вирішила залишити. А цей набір в ньому для подорожі. Дуже м'якенька така, приємна. І пов'язочка на очі. І вона йде з таким чохольчиком. Якраз буду в подорожі використовувати. Це, я думаю, звичайний поліестер. Так, це поліестер, але дуже-дуже якісний. Придбала собі косметичку Ted Baker, квіткова. І я люблю косметички такого плану. Всередині, як бачите, вона також квіткова.
Мені подобається. Ще я взяла собі шопер, він розкладається, Hello Kitty. Має окрему сумочку. Я, мабуть, не буду відкривати прямо по повній. В нього матеріал така плащовочка, яскравий. І мені здається, він більш такий осінній, бо є мухоморчики, яблучка і Hello Kitty. Я насправді обожнюю, коли шопер можна ось так скласти. Це прям моє задоволення викликає. І останнє, що я сьогодні покажу, сьогодні покажу, це книги. А книги ці, вони англійської мови. І, скоріше за все, вони десь використовувались, бо, бачите, є тут номерки дев'ятнадцять, але, ну, тут нічого страшного в цьому. Бо періодично я також купую книги в БУ і набагато дорожче. Тут ось ця серія про зоопарк. Я вважаю, що дуже добре читати англійською, навіть дитині. Бачите, дуже гарний текст. Я не знаю тут з якого віку вона розрахована. Тут ціла серія. Але в секонді я знайшла тільки ось ці. Може, хтось ще інше придбав? Я не знаю. Є такі чорно-білі малюнки. Щось мені здалося, якийсь напис ручкою. Але ні, мабуть, мені здалося. Тут у нас історія The, The Lonely Lion Club. І дуже ніжні ілюстрації. Також я а, ці книги придбала, тому що вони так гарно виглядали. Але, звичайно, я дивилася, що це англійська мова, бо буває також на німецькій, такій мові, ще на якихось різних, які я не знаю і не можу навіть ідентифікувати. Дуже миле таке, я б сказала, скоріше тигриня, але це левеня. З цієї ж серії тут The Wild Wolf Pup.
Волчонок, вовк, а, пінгвин, The Puzzled Penguin. Ось такі. Я обожнюю такі ілюстрації. The Happy Hip, Бегемот, The Playful Panda, Панда. І ще такого ж розміру була книга про кошеню, трьох, про кицю трьохкольорову, але вона не з цієї серії. Тим не менш, ілюстрації, малюнки дуже схожі, текст також гарний для читання. Ось такі книги, і я їми задоволена, продав... продавати не планую, залишу їх обов'язково собі. Мої хороші, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Бережіть себе та своїх рідних. І якщо ви також полюбляєте секонди, пишіть, які цікаві знахідки ви в них знаходили. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Всім па-па!